Сучасне бачення народних ремесел. Українська народна текстильна іграшка в новітній інтерпретації. Українські ремесла відіграють важливу роль у збереженні та просуванні національної культури. Цей промисел в сучасній інтерпретації поєднує в собі старовинні техніки та новітні технології. Українські народні іграшки – це втілення нашої історії, традицій та національної культури. Вони несуть в собі багато цікавих фактів та символіки, які допомагають нам краще зрозуміти нашу спадщину та наші корні. Ці вироби поєднали в собі усе – життя і побут народу, звичаї та традиції, обряди та ритуали. Іграшка завжди була не тільки забавкою, а й виконувала функції соціалізації та оберегу. Її сакральне значення полягає в здатності привертати щастя та відлякувати злі сили. Іграшки вважаються оберегами, які захищають свого власника від негативної енергії та лиха. В своїй роботі сьогодні ми поєднуємо давні традиції з інноваційними підходами, старовинні техніки виготовлення іграшок з новітніми дизайнерськими рішеннями та матеріалами. Це дозволяє зберегти національну спадщину та створювати унікальні сучасні вироби. Володіння хоча б початковими навичками швацької справи по обробці текстильних матеріалів і розумінню технології виготовлення мотивує до створення авторських іграшок. Сучасні іграшки з тканини виготовляються з використанням національного вишивання з різних матеріалів. Вони мають різні форми та розміри, від м'яких зайчиків до великих ляльок, та відображають символіку різних аспектів життя. Птахи символізують вільну душу та спокій, квіти відображають щедрість природи, хрестик, який часто зустрічається на іграшках, символізує віру та надію. Кожна іграшка має свою неповторну форму, орнамент та кольори. Українські діти здавна гралися іграшками, зробленими з клаптиків тканини. Найвідомішою з-поміж них є лялька-мотанка. В давнину їх виготовляли мами та бабусі, а зараз діти мають змогу самостійно за допомогою майстер-класів створити ляльку-оберіг. Вона може бути як великою, так і малою за розмірами. Обличчя як такого у ляльки немає, воно досить символічне. Часто замість рис обличчя нашивали нитками хрест, вважаючи таку іграшку оберегом родини.
Символічно є те, що ляльку-мотанку не шиють, а виготовляють лише за допомогою ниток, стрічок, шляхом змотування. Також виготовляють мотанки у вигляді козачків. Поряд з ляльками, як в давнину, так і зараз, створюють іграшки з тканини у вигляді звірів чи птахів. Особливість цього виду іграшок полягає в тому, що за технікою виконання вони досить прості. Ознайомившись із основними етапами роботи, діти самостійно виготовляють різноманітні іграшки та залюбки грають ними. У народній іграшці багато тепла, яке виражається у дбайливому її виконанні. Вона передає любов і ласку, веселість, знання та вміння. В цьому сила її впливу на дитину, на формування її духовності. На часі повернення до традиційних народних іграшок, бо вони є пам'яттю нації, етносу, людства про своє минуле. Це спадщина, яка подібна до рідної мови, казки, пісні. Вони несуть в собі художню культуру, народну творчість, розвивають самобутні риси. Народні ремесла є важливим елементом національної ідентичності та культури. Їхнє відродження допомагає зберегти унікальний український дух та передати цінності нащадкам. В межах творчого проєкту «Сучасне бачення народних ремесел. Українська народна текстильна іграшка в новітній інтерпретації» створена низка авторських майстер-класів та відеообзорів, за допомогою яких можна виготовити будь-яку іграшку за зразком чи власним баченням. Відеоматеріали опубліковані на Фейсбук-сторінці та Ютуб-каналі Станції юних техніків місто Краматорська. Тож долучайтесь до співпраці. Ми працюємо саме для вас. З повагою, керівниця гуртка моделювання іграшок-сувенірів Олена Морозова, станція юних техніків міста Краматорськ.